Згідно могутності руки Твоєї, збережи приречених на смерть і поверни всемеро в серце сусідам нашим наругу їхню, якою вони зневажили Тебе, Боже, а ми, народ Твій, вівці пасовиська Твого, будемо вдячні Тобі вічно і будемо розповідати про славу Твою з роду в рід. Псалом 79. Ми зараз всі залежимо від Бога, від Його милості до кожного із нас. І ми чекаємо від Нього перемогу, що скоро вже настане той милосердя час. По всіх містах, по селищах, усюди, на всіх шляхах, пагорбах і низах, полито кров'ю українського люду, горить від обстрілу агресора земля. І люди гинуть не за свої провини і змушені втікати за кордон, шукати по чужинам, діткам миру, поневірятись, щоб знайти від смерті схрон. Господь наш милосердний, вічний Батько, в цей час почуй всі наші молитви, як горе це терпіти, ти порадь нам, бо серце крається від страшної біди. Бо не витримує душа оті страждання, що терплять наші юнаки й мужі, коли витримують ворожі катування, коли від болю свідомість на межі. Творець благий, ми просимо в тебе миру, нехай скінчиться ця страшна війна. Один лиш ти, всевладний і єдиний, хто може людські відносини владнать. Серця царів тримаєш ти в долоні і знаєш всіх думки і почуття. Не дай лукавому тримати люд в полоні, дай ворогам прозріння і каяття. Господь відправ ангелів на поміч, щоб подолати бездушних ворогів. Нехай відчують страх, безнадійний розпач, коли ступають ноги їх по нашій землі. Слава нашому Богу!